Навчання, яке ти любиш, це Optima School. Освіта майбутнього вже сьогодні.
З нами вже є на зв'язку Сергій Череватий, це заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєдналися до нашого ефіру.
Добрий ранок.
Розкажіть нам, будь ласка, якою є ситуація на східному напрямку загалом, ті деталі, якими ви можете ділитися у нашому ефірі.
Ну, загалом залишається найбільш напруженішими ділянками це Бахмутський напрямок, де сили оборони продовжують утримувати ініціативу і тиснути на ворога, і Лимано-Куп'янський, де навпаки ворог намагається атакувати наші позиції. За цю добу на Бахмутському напрямку відбулося 508 обстрілів наших позицій. Ворог дуже інтенсивно використовує артилерію, щоб не допустити нашого просування. 6 авіанальотів, 16 боєзіткнень, в ході яких знищено 65 окупантів, 120 зазнали поранення, 3 потрапили в полон. Знищено також ворожий танк, самохідну артилерійську установку «Гвоздика», гармату МСТА-Б, польовий склад з боєприпасами та 5 вантажівок. І важливо також польовий вузол зв'язку. Дуже символічно, що, напевно, в день відзначення українських військових зв'язківців ми знищили ворожий пункт польового зв'язку. Також, якщо говорити про Лимано-Куп'янський напрямок, ворог продовжує намагатися атакувати, там 12 разів за цю добу спробував на Куп'янському напрямку в районі Синьківки і Вільшанки, і Вільшаної, прошу вибачення, і також на Сіверському напрямку, в напрямку Білогорівки і Спірного. В ході відбиття атак 397 обстрілів він там здійснив, 12 атак, 20 активно використовує авіацію, 20 авіанальотів, штурмової авіації та бойових гелікоптерів. Знищено 19 окупантів під час відбиття атак, 73 поранено, підбито аж 5 танків від найновішого Т, від більш новішого Т-80, а також Т-72 та Т-62. Знищено 3 БМП ворожих, інженерну машину розгородження і також міномет, 3 безпілотники і польовий склад з боєприпасами.
Пане Сергію, от говоримо кожного дня про втрати нашого ворога і на східному напрямку, і на інших українських фронтах. І бачимо, що кількість втраченого, особливо важливого, от як ви про зв'язок говорите, так, РЕБ-системи, протиповітряна оборона, артилерія, РСЗВ, завжди, завжди у статистиці вони є. Наскільки росіяни встигають оснащувати свої фронти технікою і чи встигають заміняти оте, що підбили українські сили оборони?
Ну, вони вже недавно було, здається, вчора навіть показано супутниковий знімок їхньої бази тривалого зберігання, де видно, що більша частина техніки більш-менш пригодно витягнута. Зрозуміло, що такі неймовірні втрати техніки, які в них зараз є. Ну, в живій силі ми вже і з вами говорили, що це дуже значні втрати, які, по суті, вони не можуть рівноцінно замінити. А говорячи про бази зберігання, вони їх максимально використовують. І ми, наприклад, помічаємо, що якщо на початку війни дуже багато було БМП-3, найновішої їхньої бойової машини піхоти, зараз здебільшого БМП-2 або навіть БМП-1, яку вони перед війною зняли з озброєння. Так само БТР, якщо до війни вони хизувалися своїм найновішим БТР-82, де замість кулемета вже встановлена була автоматична гармата, за прикладом бойових машин піхоти. Зараз ми теж бачимо, що здебільшого старіші моделі БТРів і БТР-80, і навіть БТР-70. Те ж саме по танкам. Ми бачимо, що є як і нові іноді моделі, але вони менше зустрічаються. Це як Т-90 чи Т-80, а от або базовий танк Т-72, особливо більш раніших модифікацій, не модернізованіше, а бувають вже й більш раніших модифікацій, так і більш старіші моделі. Тому для них це питання. Але ну, зрозуміло, що ворог все рівно він намагається якось компенсувати це. Вони зараз потужніше почали використовувати дрони камікадзе, загалом безпілотну авіацію, радіоелектронну боротьбу. Відтак ми стараємося адекватно, негайно на це відповідати. Тому по камікадзе відпрацьовується робота спеціальних наших розрахунків, які стрілецької зброї збивають ці ланцети. Встановлюються протиланцетні сітки спеціально, фальш-моделі нашої бойової техніки, які їх вводять в оману і таке інше. По безпілотним апаратам загалом, типу «Орлан» там, чи «Зала», чи інші, які вони теж намагаються нарощувати виробництво і масово приміняти в якості розвідників, в якості засобів радіоелектронної боротьби і засобів наведення артилерії та ракетних військ. Також щодоби вони збиваються, щодоби ми слідкуємо за цим, намагаємося вибудовувати свою систему протиповітряної оборони, яка постійно і радіоелектронної боротьби, яка гасить їхні можливості в цій сфері. Війна – це постійне змагання, і наші воїни доказали, що у всіх сферах, в тому числі зараз в тих, що більш нарощуються, як радіоелектронна боротьба, намагаються гідно на кожен виклик давати відповідь.
Пане Сергію, якщо ми поговоримо про ось ці плани окупантів, то, на вашу думку, чи продовжують росіяни використовувати техніку вогневого валу при своєму наступі? Або, направду, якщо дивитися на світлини, на відео тих міст і сіл, які перебувають на лінії фронту, то боляче дивитися, бо все майже знесене вщент. Ну і, в принципі, такою ж залишається і ситуація у тих населених пунктах, які українські сили оборони продовжують звільняти, особливо там на межі Запорізької, Донецької області, наприклад, усе знесене вщент. Тож, чи продовжують вони використовувати таку техніку і чому саме її?
На превеликий жаль, у ворога ще багато артилерійської зброї і снарядів. За минулий тиждень, так вам для прикладу, він в районі 450 тисяч снарядів різного типу, ну, мається на увазі від мін мінометних до реактивних систем залпового вогню, використав по позиціям тільки нашого угрупування. Тобто це на Лимано-Куп'янському напрямку, в всьому відтинку, і на всьому Бахмутському, і там частково Харківської області. Тобто про голод якийсь снарядний не йдеться поки що, немає, зрозуміло, у ворога там якихось, можливо, чудозброї, немає якихось ноу-хау найновіших, те, що вони казали, аналогів нет, але зброї, яка, як правило, родом з Радянського Союзу, артилерійської, у них ще доволі багато, і вони її використовують. І, як ви правильно сказали, на жаль, і по мирній інфраструктурі, по мирним містам, ви наводили в ефірі приклад, і Покровська, і вчора в Харківській області Кругляківка, де вони спочатку вдарили керованими авіабомбами, а коли туди прибули рятувальники і вбили двох людей, чотирьох поранили, жінку і пенсіонера. І коли прибули туди рятувальники і поліція, вони нанесли повторний удар касетними снарядами і вбили ще представників ДСНС і поліції. Тому це для них така стала варварська практика не рахуватися ні з гуманітарним правом, ні з те, що там можуть бути цивільні люди, діти, старі. І тобто головне завдання – залякати, зламати волю до перемоги, показати, що вони ні з чим не будуть рахуватися. Ну, але вони все-таки, напевне, погані аналітики, тому що вони не прорахували головного, що все це викликає зворотню реакцію, битися до останнього і знищувати їх всюди, де тільки може. І те, що кожна дія викликає протидію, мені здається, і до них скоро дійде, з прильотом всіх більших по їхнім домівкам і по їхнім Тобто, хто посіяв вітер, він пожне бурю, і їх це не омине, і не один уже їхній попередник, нацистський режим, це показав.
Пане Сергію, абсолютно згідна з вами і маю завершальне коротке питання, не можу його не поставити. Східний напрямок, хто з окупантів зараз на ньому перебуває? Можливо, які це роди військ, або, можливо, це найманці, чи є, так би мовити, екс-вагнерівці, так, які все ж таки вирішили брати участь у бойових діях, і чим різняться загрози між цими різними угрупуваннями ворога?
Ну, головна загроза, що ворог доволі ще масовий, але ця масовість, вона не є якісною. Ми вже про це, здається, і в вашому ефірі казали. Нам протистоїть різношерстне угрупування, як із більш професійних підрозділів, в першу чергу повітряно-десантних, які найбільш професійніші. Вони їх кидають в розрахунку, хоч на якийсь успіх, підсилені професійними, ну, мається на увазі професійними, що з регулярного війська, піхотними та танковими підрозділами, а також, якщо мається на увазі про сухопутний компонент, а також, так як не вистачає особового складу, мобілізацію вони бояться повноцінно проводити, вони добиваються різного типу такими або, як скажемо, резервними, типу бойовий армійський резерв і територіальна оборона, але все-таки які належать державі, або вже такими проксі, як називають професіонали, структурами типу ЧВК, як вони вже ввели в оборот цю фразу, хоча це повне, знаєте, вони все девальвують, росіяни, всі нормальні речі. От в американців приватні військові компанії, вони були для того, щоб розгрузити логістику і там охорону складів і інших речей регулярних військ. Вони ж і це девальвували і перетворили цей термін ЧВК вже в, що всі розуміють, що це просто зграї найманців. І от тут ці ЧВК, але вони ще менш професійніші, ніж Вагнер, тому що там здебільшого набирається з антисоціального елемента, хтось або просто щоб заробити, користуючись його важким соціальним станом, або під примусом кримінального переслідування.
Ну, на жаль, але розуміємо, що єдина управа на окупантів різних видів, назвімо це так, це українські сили оборони, за них вболіваємо і молимося. Пане Сергію, я дякую вам за цю розмову і дякую, що знайшли час для нашого ефіру. Сергій Череватий, заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій, був з нами на прямому зв'язку.